Зараз ви спробуєте справжнє лайно.
Разгильдяйство.
Пренебрежение.
Отнюдь. Чего-то.
Опрометчиво.
Тоска.
Несуразица. Сродни.
Юродивый.
Мгновение.
Родина.
Пошумим, блядь. Самый лучший день! Ні, ні, він забагато взяв. Дихай, дихай, друже. Лелека, дзига, струмочок, перший альбом Ірини Білик. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Досить, досить з мене цього російського лайна.
І справді. Досить.